Домінанти гріншеловські, ті всі, що несуть кольорові яйця, то вони отут різні. Є отакі, є сіренькі, ну головна ознака, що вони всі мають хохолки. Це півник їхній, теж гріншеловський. І той гріншеловський, але цей другий не має. Це хохолка такого. У красних такий від легбара, так як вони так всі мішані. Всі в різні породи мішані з легбар, то англійські. Ну, оця рижа, то це просто домінант. Півники набирають до двох кілограм за шість місяців. І так курочки маленькі, такі компактненькі. Зараз покажу яєчка, які виходять.